Привіт, дівчатка! Будемо з вами дивитися каталог. Каталог компанії Оріфлейм під номером 16, який буде діяти з 17 листопада по 6 грудня. Я вже, звісно, його бачила, зробила закладочку. Ось. Але ще хочу поділитися своїми враженнями від цього каталогу, від пропозицій, від цін. Тому вирішила трішки побазікати з вами. Нам пропонують, що це тут пропозиції Чорної п'ятниці. Я не побачила тут пропозиції Чорної п'ятниці. І взагалі я не побачила цей каталог і ну, якимось, знаєте, як то колись був новорічним. Що дійсно класні набори, дійсно круті пропозиції. Ну, нічого такого не побачила. Я взагалі для себе відмітила там одну чи дві позиції, і то я не впевнена, що я їх буду замовляти, тому що воно мені не горить. Єдине, на що я ще очікую, це на пропозиції тижня, на додаткові знижки, от тоді, можливо, так. І знаєте, дівчатка, зазвичай, коли я листаю каталог, я роблю ось так. І починаю звідси. Ця сторінка для мене завжди була найсмачнішою. Ну, тут ще куди б не йшло, ще, да, там, мені, до речі, сподобався аромат тут, як потерти. І, ну, от, мильце я обов'язково візьму, тому що мильця новенькі я завжди беру, і дитина моя хоче ось цю мочалочку. Тому оці пропозиції я точно буду брати. Ну, можливо, крем для рук я ще візьму, тому що бо мені треба, напевно. <laughs> Я не знаю, чи мені треба. Можливо, буде треба, тому що зараз перед Новим роком десь комусь до подарунка докласти, це дуже все класно, тому що я дуже тішуся, коли мені щось, да, там дарують таке. Даже от в мене є воно в запасиках, але коли мені там щось кладуть, чи мильце, я дуже тішуся, чи крем, та будь-що би то не було, мене це дуже тішить. Адже це те, чим я користуюся, чим я люблю користуватися, тому що я люблю доглядати за своїми ручками. У мене вже, слава Богу, з ручками вже все добре, я вже не буду перед вами вибачатися за стан своїх рук, тому що така вже вся робота закінчилася. Ще ось буквально десь на днях, ну я думала сьогодні, але сьогодні в нас дощить, мені треба посадити на зиму цибульку з чесничком і посіяти моркву. Але то вже така робота, від якої ручки відмиваються. Тому я вже навіть нігтики трішечки відпустила, да, вже сьогодні ввечері планую зробити собі, вже їх планую пофарбувати, тому вже скоро я буду красотка.
Трішки відволіклись, але повертаємося. Але, знаєте, цього року точно остання сторінка дивує дуже коли рідко. Я зазвичай ось так перевертаю і починаю дивитися з кінця, тому що в кінці завжди все най-найсмачніше, най-найкрутіше. Тепер, ну, не дивлюсь уже з кінця, тому що, ну, нема там нічого смачного, крутого, дійсно тих таких скидок, які були раніше. Ну, не знаю, я розумію, що все подорожчало, я розумію, що... Але, ну, знаєте, якось хотілося би хоч десь щось, да, і реально круто. Я пам'ятаю один рік от на Чорну п'ятницю, і взагалі це цього року нема. Зазвичай на Чорну п'ятницю був каталог, який був присвячений знижкам Чорної п'ятниці, хто пам'ятає, він діяв всього-навсього 2 тижні, не так, як завжди 3 тижні, а 2 тижні. І потім вже йшов 17 і 18 каталоги, це до Різдва. Тут Різдво і Чорну п'ятницю впхали в один каталог, який буде діяти 3 тижні. Ну, не побачила я, дівчатка, пропозицій на Чорну п'ятницю. Ну, от, можливо, я така вже прискіплива стала, да, от хтось там хоче сказати, вже вообще даром хочеш. Та ні, не хочу я нічого даром. Але якось раніше було, я пам'ятаю, боже, ці пропозиції тижня, там було купи два по ціні одного, я пам'ятаю, я тоді набрала бази під макіяж, ще щось, ще щось. І я отак на цю Чорну п'ятницю, я так пам'ятаю, я не пам'ятаю, в якому це році було, але було два по ціні одного тоді. Я стільки нагребла, і я мала всім подарунки на Різдво. Всім, до кого ми йшли, хто б до мене не приходив, я знаходила, що подарувати. Ось, я чомусь думала, що Чорна п'ятниця на початку листопада, але мені Світланка написала, що в кінці листопада. Я вже, знаєте, я вже цю суботу я так чекала пропозицій тижня, я ж думала, що це вже все, зараз буде розпродаж Чорної п'ятниці. А ні, ніфіга, оказується, це ще зарано. Я дуже-дуже така, знаєте, сиділа вся як на іголках, хотіла робити замовлення, але правда, сьогодні в нас вівторок, 4 листопада, і сьогодні я зробила замовлення, тому що дещо я обміняла за сердечка, хотілочку свого сина, тому що я думаю, поки є, візьму, ну, воно вже мені десь приїде, ми подивимося в розпаківочці. І з'явилася та помада, яку я дуже хотіла. Мені ще, знаєте, ще одної мені не хватає, ще одної і все. Кожного разу, коли я замовляю якусь помаду, я себе дуже завжди стримую. Але коли я замовляю, я завжди кажу, ще цю і більше точно брати не буду.
Але бачите, от після останнього разу, коли я так собі сказала, я ще сьогодні рано заходжу і бачу, помадка з'явилася, з'явилися деякі пропозиції за сердечка, яких не було. Я, правда, вчора не моніторила, можливо, вони ще вчора з'явилися. І бачу, помадка. І я забила в кошик, і потім вийшла з кошика, і довго ходила, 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 і думаю, блін, ну коли як не зараз, да? Ну от в нас завжди не вистачає коштів. Я не знаю, як в кого, в мене завжди не вистачає на щось коштів. У мене завжди я собі кажу, не зараз, не зараз. Ну коли як не зараз? Не куплю зараз. От я собі ходжу і думаю, блін, ну якщо не візьму зараз, я і потім вже тим паче не візьму, тому що там уже йде в якомусь каталозі, я бачила, що вона востаннє в каталозі, ця помадка, що її вже скоро не буде. Тим паче цей колір завжди розгрібають, і якщо я буду ще думати, там годину-дві її може опять не стати. І, коротше, я психанула, замовила собі. І тим паче, що в мене з'явилася клієнтка, мені вранці написала, що вона захотіла теж дещо. І я думаю, ну, поки я візьму. І я, коротше, зробила невеличке замовлення, такого нічого. Ось, але таке зробила. І побалувала себе помадкою. Ну, от зробила я собі таке подаруночок. Хотіла сказати до дня народження, але вже до дня народження далеко. Це так, тренування, да? Тренування до дня народження. <laughs> Я вже себе побалувала. Отож, поїхали. А то ще вже 7 минут балакаємо, а ще нічого не побачили. Да? Ну, на початку тут, як завжди. До речі, <clears throat> я вже в інстаграмі, я підписана на одну дівчинку. Я забула, як її фамілія, Юля її звати, вона там якийсь там Сапфірович, який там директор, я не пам'ятаю, в неї своя команда, і вони нещодавно були на конференції, їм вже роздавали новинки. І вона з ось цією новинкою робила відео і виклала в Інстаграм. От дивіться, якщо подивитися тут, да, на картинці, то таке відчуття, що помада буде, як пам'ятаєте, в нас були HD. Ні, вона не буде як HD, тому що на відео я не побачила оцих таких блискіток, да? Але в неї є якесь сяйво, такий дуже-дуже гарний глянець є в ній. Я не побачила блискіток, но сяйво реально класне, реально прикольне. Вона не виглядає як матова помада, вона дуже гарно виглядає, я бачила червону. І я, звісно ж, буду чекати ще огляди дівчаток, мені хочеться нюд, ще одну і все. Це точно, дівчатка, ще ця і все. Якщо мені сподобається, <laughs> і тоді точно вже купувати більше не буду. Тому що, знаєте, не хочеться купити помаду за 300 гривень, яка просто буде лежати без діла, і вона тобі приїде, ти чекаєш одне, а приїде зовсім інше. Не хочеться. То тепер я вже не купую все так, знаєте, не нагрібаю, а чекаю огляд дівчаток, дивлюся, а потім уже для себе вирішую, потрібна вона мені чи ні. Те саме стосується і ось цього бальзаму. І тут написано, що він буде, коли ним користуєшся, я трошечки перепригнула, я повернусь, що коли ним користуєшся, він змінює колір губ. Я пам'ятаю, колись Онколор був такий в тюбику, блиск, який теж губи ставали такі ніжно-малинового кольору. Теж буду чекати огляд, теж мене зацікавила в цей бальзам чи блиск, бальзам для губ. Ну, тут буде така, бачите, ну, тут все вже до Нового року, з сіяшечками, буде лімітований випуск нашої 5 в одному, це Wonderlash туші. Ось, ну, не знаю, можливо, візьму собі, мені ця кісточка подобається в запасики, хоча в мене є запасики, ну, теж гарна ціна, воно, ну, вартує того. Так, це ми вже з вами бачили. Так, ну, тут хайлайтер срібний буде такий, ну, у мене є такий, той, що, боже, такий, що переливається, як хамелеон. І він, розумієте, я ним майже не користуюся, але він кудись як то іспаряється. Вивітрюється, я не знаю. Я ним мало користувалася, на мене щось там дитина ним мазюкала, але його вже нема половини. І я не знаю. Ну, я не буду його брати, тому що... Ні, ну, знаєте, там заради одного разу у мене є чим поваськатись. Це таке було минулого року, тільки в зелених тонах. Про це теж можна те ж саме сказати. Кулькові по 95 гривень будуть в нових пакуваннячках. Я люблю наші кулькові. Ось, і мені здається, що пакування змінили, можливо, вони не так будуть виливатися. Ну, буду обов'язково брати, правда, буду вичікувати кращої ціни. Так, 5 в одному, туш наша легендарна, 149 гривень. До речі, це гарна ціна на неї. Кульки. Так, водичка. Мені дуже подобається цей аромат. У мене мініатюрка, мені вистачає мініатюрки. Знаєте, якщо у вас один чи два аромати, да, а якщо у вас їх багатько, ну, я вважаю, що в мене їх багато, то мені вистачає мініатюрки. Але, можливо, колись я і придбаю собі повний варіант. Ну, від повного я б не відмовилась. Tender Care, тут теж гарні пропозиції. Тут, якщо береш дві, будуть дешевше. Ось ця, мені дуже сподобався цей аромат. Дівчатка, це бомбезний аромат. І у мене клієнти люблять цю серію. У мене, до речі, єдине, що я не зрозуміла, це 359 гривень за мильницю. Ну, я би не купувала. Не знаю, можливо, я настільки... Мене би жаба давила за ось таку річ. Ні. Ну, можливо, як в когось там гарна ванна, да, там все по естетиці, і то.
Ні. Так, це в нас буде наші wellness-пеки. Всі дуже вихваляють їх. І тепер у нас буде в святковому пакуванні рибки наші ці капсулки. До речі, вони дуже гарно працюють. Я після пілінгу завжди ними користуюся. Мені дуже подобається ефект. Серія мені подобається, ось ця теж. Я ще денний, до речі, ще щось відблискує, да? Денний ще досі не брала. Вже десь маю ось взяти у використання. У мене там має закінчитися денний крем. Ті, що мені Маринка присилала такі мініатюрки, ну, всяких кремів. Я вирішила мініатюрки використати і взяти вже ось цей. І він з SPF, до речі, SPF 20. І під очі мені теж подобається, поки, ну, треба було бачити, от до мене дійшло лише зараз, що треба було взяти за сердечка, поки він є, тому що, ну, все одно, там він не набагато дешевше, але все одно приємно. Ось, ну от, коробка 425, пуста коробка, без нічого. Хоча коробки ці, я наскільки знаю, вони добротні. Вони такі, що береш в руки і отримуєш задоволення від того, що ти просто її тримаєш в руках. Тому, можливо, гелі по 129. Ну, от зазвичай перед Новим роком на гелі круті пропозиції. Зараз я не бачу, їх можна взяти за 125. Крутого нічого в цій пропозиції я не бачу. Оце тільки єдине, що мені подобається, да, що набори, да, в цих таких класних коробках. В минулому році в мене був Love Nature, той з кокосом там був. Там взагалі такі добротні, дівчата, коробочки. Я кажу, тільки від одної коробки отримуєш задоволення, коли ти її розкриваєш. Там, ну, добротна, не така, знаєте, як то щось таке тоненьке, що береш і воно в руках гнеться. Ні, гарної якості. Надіюсь, що ці коробки теж будуть такої якості. Оце єдиний плюс, що ти можна купити подарунок гарно запакований. Вже не треба там думати, да? От якщо, наприклад, взяти водичку, взяти крем, і ти вже не думаєш, що якийсь гарний пакет придбати чи ще щось. Ти вже маєш їх в гарному пакуванні. Це теж великий плюс, як на мене. От, наприклад, 1000 гривень, да, водичка, крем і гарне пакування. Ну, як на мене, мені б якби подарували, я б, мабуть, би стрибала від радості. І навіть якби там була не водичка і не крем, а просто якихось три кусочка мила і гарна коробочка пакування, це для мене був би вау-подарунок. Ну, теж можна наборчики, це вже без коробочок, але є гарний вибір пакетиків у нас в Оріфлеймі можна придбати. Там, якщо вам задорого ті, що зараз в каталозі, да, тому що, ну, вони коли виходять, то вони дороговаті, то потім їх можна і на розпродажах наловити. Я он влітку часто з аутлета замовляла, і я тепер не переживаю, що в мене не буде в що запаковувати подарунки до Різдва, до Нового року.
До речі, дівчатка, ось це, я тут трошечки якось сиділа ввечері, в мене не було що робити, я сиділа, читала. Це буде після бриття, точно буде з ароматом ось цієї водички. От я планую своїм хлопцям взяти, у мене вже і син бриється, ось, і користується цим, то планую взяти своїм хлопцям. 179, але ж він парфумований, правда? От хтось би сказав, дороговато. І це ж не на один раз. І парфумований, буде ваш чоловік дуже гарно пахнути. Я не зрозуміла, піна для гоління та вмивання. Щось там Giordani Gold теж буде парфумована. Так, теж, мабуть, буде парфумована. Ну, от можна такий набір взяти, да, і подарувати своєму чоловікові. Це, я рахую, що під ялинку це буде дуже-дуже гарний подарунок. От в кого там бюджет, да, такий, нема бюджету, що ви там щось такого маєте не знати, що, ну, маєте змогу подарувати. Да? Ну, як на мене, от мене чоловік завжди тішиться всім подарункам. От даже там, ну, що б ми йому не подарували, він завжди вдячний, тішиться і, ну, принаймні робить вигляд, що йому приємно. Я не знаю, чи йому приємно, але робить вигляд, що йому приємно. Глейшер синенький теж, може, тут уже з пакетиками, бачите, йдуть подаруночки вже не з коробочкою, з пакетиками. З пакетиками трошечки дешевше. Це в коробочці, легенда, до речі, дуже гарний аромат. У мене в сина мого був, вже нема. У нього в гуртожитку його хтось поцупив. Або він не може його знайти. Ну, він приїжджав на канікули, каже, не може знайти. Або поцупили, або десь, ну, куди можна покласти. Ну, казав, ще приїде. Я не питалася, чи знайшов, чи не знайшов. Але нема. Каже, що там уже було менше половини, але все одно шкода. Все одно шкода. Ось такі, щось задумалася, зачиталася. Ось такі пропозиції на парфумки, Good as Gold. Ну, на парфуми я особливих знижечок не бачу. Якось ціни на парфуми в цьому каталозі не радують. От я кажу, єдине, це, що можна придбати вже готовий подарунок, не заморочуватися. Так не знаю, не знаю, дівчатка. Ну, якось так собі каталоги останнім часом не радують зовсім. Хоча, знаєте, я завжди так кажу, коли роблю огляди каталогів, але все одно потім щось знаходиться, що тобі потрібне, в чому ти бачиш вигоду, що тобі хочеться придбати, все одно щось знаходиться. Ну, від цього набору я взагалі в шоці, тому що зазвичай можна купити їх разом, без набору, набагато дешевше, чим це. Ну, тут з коробочкою, правда, тут буде зразу пакування, коробочка.
Не знаю, не знаю, не знаю. Ціна на тіні виросла. Їх можна було раніше взяти набагато дешевше. Так. Такі то справи, да. Але що ж ви хочете? На все ціни ростуть. На все ціни ростуть. І тому і в каталогах ростуть. На все ростуть. Оце якісь це патчі з веснянками, блискітками. Ну, це щось таке. Якогось такого образу, мабуть. Для якогось такого образу неймовірного там, блискучого. Помадки, Джордані, косметичка, люстерко. У мене чоловік сів на це люстерко, і воно трішки трісло. І я ним не користуюся, бо кажуть, що в тріснуте люстерко дивитися не можна. Треба собі ще замовити, мабуть, люстерко. Мені дуже воно подобається. Ще й та сторона трісла, не та, що збільшує, а ця така нормальна сторона. Бегемотик сів. Одна баришня красоту наводила і залишила на ліжку, а він не побачив і сів свою гепою. І воно трісло. От так от. Я, мабуть, його взагалі треба викинути. Ну, кажуть, що десь я таке щось чула. Не можна користуватися тріснувшими. Оця мені сподобалася, ось ця помадка для брів, дуже гарна ціна. І в мене вже така, знаєте, у мене вже вона вже давно, і вона така вже і кісточку дуже сильно, як пластилін набирається на кісточку, і вже щоб нею намалювати, вибачте, щось я розпозіхалася, щось мені спати хочеться. Я тут так плотненько пообідала, і мені спатки хочеться. І щоб намалювати брівки, треба її обчистити, тут, і вона вже така комочками, коротше, вже її, мабуть, і я ще навіть половини не використала. І хочу вже собі замінити, тому, мабуть, буду замовляти помадку собі новеньку, щоб не танцювати з тою. Не стільки вона вже коштує, да, щоб мучитися з підсохшою помадкою. Ну, набір теж класно взяти. 519 денний, нічний. Теж, до речі, непогана пропозиція. Патчі будуть, це не патчі, це диски. 49,90, хто купить капсулки. Ну, я вважаю, що непогано. Якщо хтось купує капсулки, то супер. То супер, супер.
Ну так, я дуже зупинятися на Novage не буду, тому що я мало ним користувалася, я особо нічого вам про нього сказати не можу. От кремчики під очі я брала в пробничках норм, сивороточки теж брала в пробничках теж норм. Ну, я ще до флаконів повнорозмірних не доросла, тому інколи балую себе з пробничками. Ось. Ось так, ось так. Optimals. Зараз гарна акція на Optimals в пропозиціях тижня, якщо когось цікавить. Pure Skin. Зараз на ці масочки теж гарна ціна в пропозиціях тижня. І ось ця серія. Velosophy. Умивалочка, мені здається, зараз є в пропозиціях тижня. Так, Velosophy. І щось оце. Зелененьке, мені теж здається, зараз в пропозиціях тижня. Набірчик 199. Останній в каталозі, значить, буде щось новеньке. Velosophy. Теж зупинятися не буду, тому що я теж невеликий в цьому професіонал. Ну, дещо я пробувала, хто мене дивиться, той знає, але не постійно користуюся. Та зараз взагалі не користуюся. Це набір ось це і ось це буде коштувати 419 гривень. Ну, непогано, непогано теж. 259 такий набір з трьох продуктів. Але, як на мене, таке собі. Буде новий рефільчик. Хоча мені лимон і вербена подобаються більше. Будь-який кондиціонер буде можна придбати за 239 гривень у разі замовлення будь-якого продукту сторінки 139-161. Ну, тут, мабуть, продукти Duologi для волосся. Мабуть, ну, не мабуть, а точно. О, знов ця появилася ця сашетка подвійна, ці масочки. То якось їх не було деякий період. О, на нічну маску, олійку гарна ціна, до речі. О, бачите, якби з вами не дивилась, то б і не побачила. А так побачила. Так. Ну, тут все для волосся, я так розумію.
Класний, дівчата, дуже крута штука. Йолки-палки. Так хотіла вам розказати. Зараз поки найду, то вже забуду, що я там хотіла вам набрехати. Класна штука. У мене дитина нею користується. Трошки ножку <laughs> посуну. Показала вам свої носочки. Так, що у нас тут такі теж всякі для тіла. Ага, бачите, тут не лише для волосся, тут теж звідси можна щось купити і отримувати знижечку на кондиціонери. Інтимки теж подорожчали вже. То були по 139, уже по 169. Нормально, нормально. Ціни ростуть, наче їх хтось підживлює чимось. Ніжки такі. Класна масочка. Класна масочка. Класний спрейчик, тільки маленький об'ємчик. Новейдж. Новейдж. Чорна п'ятниця. От бачите, чорна п'ятниця, чорна п'ятниця. Я не бачу тут чорної п'ятниці. Ну, ви мене, звичайно, вибачте. Можливо, хтось бачить, а я її тут не бачу. Звичайна ціна 139, 229. Де тут чорна п'ятниця? Ну, парфум так, вони зазвичай 399, а тут 339. Ну, тут, да, тут я погоджуюсь, гарний варіант. Можна, може бути, може бути. Теж 299, давно такої ціни на неї не було. 459 теж. Ну, от парфумки, отут нарешті я бачу ціни Чорної п'ятниці, можна таки вважати. Цей можна знайти й дешевше. Ну, так, таке. Не знаю. Ну, от каталог таке. Такое, ну такое. От такий, дівчатка, каталожок. Ну, все залежить від того, що вам потрібно. Можливо, вам щось таке потрібно, і що дійсно є по гарній ціні, просто я його не побачила, бо мені зараз його не треба, того продукту. Тому от якось так. Добре, дівчулечки, дякую всім за увагу. Пишіть, як вам каталог. Якщо я дуже сильно почала бурчати на каталоги, то ви не стидайтесь, ви мені пишіть, я більше так не буду. Я вже буду вам красиво наступний показувати. Без цього бу-бу-бу. Пока-пока.